З партією захисників Вітчизни практично ніхто не говорив 3 місяці. КОД не збирався 3 місяці. Відбувалися такі цікаві речі, які я для себе назвав новітніми явищами. Я ще таких явищ ніколи в житті не бачив, скільки я в політиці. У Арсенія Петровича не знайшлось часу навіть одної хвилини поговорити. Ми мали розмову з Олександром Валентиновичем Турчиновим і мали розмову з Миколою Володимировичем
Томенко.
Мартиненком.
Мартин, так.
Все.
Угу.
Значить, ні в трьох, в такому форматі, ні в якому не збиралися.
А про що ви говорили? Ви домовлялися про те, що потрапить в список чи як?
Ми говорили про реалізацію тих всіх планів, які і раніше у нас були. І про ідеологію, про методологію визначення людей в списку, і на округах і так далі. Значить, але нічого цього не сталося. Я ще раз кажу, я подібного ще собі не міг уявити. Тим більше, що, знаєте, ну, скажімо так, є таке поняття визначеності. Да? Так от, визначеності не було. Я потім зробив всі висновок собі для себе, подивився якийсь алгоритм. Це при тому, що я старався не відлучатися, телефон не відключав і так далі, і так далі. І ніхто з керівників партії також. Я подивився, ось польовий командир Стецьків, ліквідований, зачищене поле.
Так, давайте про себе говорити.
Замість нього інший. Ні-ні, я це закономірність вам хочу сказати. Значить, польовий командир Луценка сидить в тюрмі.
Пан Кармазін, давайте так, послухайте. Пан Кармазін, можна... В мене до вас прохання.
Філенко зачищений.
Дивіться, ми зараз не в Верховній Раді.
Зачищений.
Ми про це поговоримо. Скажіть мені, будь ласка, ви, особисто ви, як Юрій Кармазін, говорили з Турчиновим.
Я особисто з Турчиновим говорив як голова партії захисників Вітчизни.
Що він вам сказав? Що він вам сказав на питання, чому
Він сказав, що він мені зателефонує через 2-3 дні.
і не зателефонував?
З того часу пройшло
Дякую.